Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо відповіді на запитання. Власне, тема буде називатися «Глузії піднімаються все більше і більше». Глузії піднімаються. І по відношенню до цієї теми, до тих глузіїв, які нас слухають, я хочу прочитати це слово. 2 Петра, 3 розділ, 3 і 4 вірш, це мої любимі слова в останні дні, тому що глузіїв, особливо навколо нашої передачі, є дуже багато. Прочитаємо ці слова. «Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями». В останні дні з насмішками прийдуть глузії, що будуть ходити за своїми пожадливостями, та й скажуть: «А де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так, як від початку створіння». Чому, власне, виникає така тема? Тому що я бачу, що знову проти нас піднялася певна хвиля ворогів, інакше це не називаю, ворогів, які, я думаю, по їхніх розуміннях не скоро чекають Христа, і тому другою частиною передачі, яку би я назвав, «До підхоплення церкви ще дуже і дуже довго». Чекаємо ще дуже і дуже довго. То, власне, для глузіїв. Це йде з моїх уст до вас, що до підхоплення церкви ще залишається дуже і дуже довго. І взагалі невідомо, чи церква підніметься із землі по відношенню до вас. По відношенню до мене. Ми живемо в останні дні, і церква ось-ось має бути підхоплена в небеса. Чому я, власне, так говорю? Тому що зовсім недавно я чув, як знову УЦХВЄ в лиці директорів семінарій, там їх декілька було, прізвищ не хочу називати, бо мені навіть стидно їхні імена називати, як знову сміються над нашими передачами, сміються над тими, що йде проповідь останніх днів. Останніх днів. Мені не хотілося б розбирати кожного з вас, кожного з вас, які загрузли в грошах, які разом зі своїм лідером ділять мільйони, взагалі опустили на саме дно, я би сказав, УЦХВЄ, в цьому прямому змісті. Я можу дати дані, можу дати операцію, яка зв'язана з грошима, які мільйони переходять і де вони вживаються. Але цього робити не хочу. Хай вас судить Господь. Зупиніться. Ми живемо в останні дні.
А якщо ви не вірите, що живемо в останні дні, то не критикуйте інших. Сьогодні хочу зачитати дуже цікаву один коментарій Іванка Бойчук, яка дала на сторінках нашої передачі, який сильно мене торкнувся. Який сильно мене торкнувся. Він досить таки обширний, я хочу, щоб ми його прочитали і в дальнішому дайте відгук на те, що сестра Іванка написала. Війна і мир в руках Бога. Молюся за народ, молюся за Україну. О Боже великий і грізний, що милуєш тих, хто любить тебе та виконує твої заповіти. Ми народ твердошиїй та народ скам'янілого серця. Україна прогрішилася перед тобою та чинить беззаконня, і бунтується, і відвернулася від твого закону, що ти дав його всьому людству на землі. Сором нам на обличчя, а тобі справедливість і слава. Сором на наші обличчя, на обличчя наших правителів, наших суддів, міністрів, на обличчя наших батьків і дідів, що завинили перед тобою. Падаєм перед тобою, Боже наш, на коліна і схиляємося низько головами своїми аж до землі. Горді були ми понад міру, не визнавали своїх провин аж до цієї пори. Тому-то ти відвернувся від нас ще віддавна і не звертав ти свого лиця на наші молитви. Тобі одному ми згрішили, бо на думці лише мали багатство і славу земну, золото і срібло, бо душа наша поросла грошима, як терням, а розум потьмарився від ненависті і заздрості на брата свого. Ми скарби всього світу збирали для себе і зробили із цього могилу, і ноги наші застрягли в брехні. Наші кишені повні злодійства, здирства і грабунку беззахисного. Обклалися ми хабарями, сміливі вином упиваються. Жінку брата свого ми ділимо на двох, а дітей своїх навчаємо блуду. Бідного і каліку, вдову і сироту ми не захищаємо, і робітнику своєму не даємо своєчасну належну зарплату. Правда і справедливість бувають рідко у наших судах, а володарі наші – друзі злочинцям. Живемо ми за старим звичаєм Мойсея, зуб за зуб, кров за кров, та ворогам своїм бажаємо смерті. Наші руки багряні від крові, служили ми Богу війни. Слово Твоє тягарем для нас стало, тому його ми покинули і тепер не можемо знайти Тебе. Серед людей про Тебе встидаємося мати розмову і нудимося, коли Твоє слово звіщається.
Поробили ми собі вишиваних, тесаних та литих божків, та зраджуємо ними Тобі всі віки, виціловуємо та б'ємо їм поклони, а любові до брата не маєм, бо Христос не живе в нашому серці, а в розцяцькованих ідолах божках наша потіха. Згрішили ми міцно Господу Богу, і уся Україна зіпсулась і переступила Божий закон і заповіти Христа. І було вилите на нас та ті всі гидоти, що їх ми чинили, велике прокляття, грізна кара Господня, що написана була на небесах. Господь Бог виконав своє слово на нас, щоб спровадити лихо, яке справедливо ми заслужили. І полилась надмірно кров людська на землю українську, і трупами встелена була земля великого міста, бо ми не покаялися, щоб порозумнішати у великій правді Твоїй. А тепер, Боже, праведний, землю нашу ворог топче та петлю нам на шию закидає. Стиснулося вороже кільце, обступили нас великою силою. Страх наповняє наші серця, і смертю дихає на нас небезпека. Господи, у міру всієї Твоєї справедливості і великої милості, нехай відвернеться гнів Твій від Твоєї України, бо через наші гріхи та через провини наших батьків страждаємо ми нестерпно. Не скажемо вже витворові наших рук: Боже наш, бо знаємо, що тільки Тобою, великий Боже, спасається людина. І нині прислухайся, Боже, до молитви українського народу та його благань, і нехай засвітить Твоє святе лице над нашою сплюндрованою землею ради імени Ісуса Христа, Твого Сина, святого Твого. Нахили, Боже, вухо Твоє та й послухай, відкрий очі свої і побач наші страхи та спустошення, бо ми кладем свої благання перед Тобою не через свої справедливості, а через велику Твою милість. Господи, вислухай, Господи, прости, відкинь наших ворогів і виведи нас з утиску великого. Заспокой всі народи, що запанували в нашім краї, і дай Твій святий мир. Господи, помилуй, Господи, спаси, прислухайся і зроби, не опізнися ради себе, Боже наш, бо ім'я Твоє і Сина Твого, і Святого Духа кличеться над народом України та її землею. Слава Тобі, Боже великий, на віки віки. Амінь. Ми бачимо, яку чудову декларацію сказала сестра.
І кожен пункт несе в собі надзвичайне велике розуміння. Пам'ятаємо, як колись Даниїл, великий муж Божий, який був праведний в своєму житті, який любив Бога не так, як сьогодні люблять певні люди, які очолюють цілі деномінації. Він дійсно любив свій народ, він бачив деколи навіть свої провини, що, здається, яка провина могла бути в Даниїлові? Святий чоловік, який пережив багатьох царів, які царі свого часу рахували мати за великий привілей Даниїла керівником в своїй державі, що він управляв цією державою. І бачимо, там, де Даниїл був, дійсно звіщалося Слово Боже. Чи сьогодні, де є наші керівники, з їхньою ногою, як вона ступає, чи в уряд, чи там, де є присутність цієї особи, чи дійсно чується Слово Боже, чи дійсно, як говорить ця сестра, що ми тільки думаємо про гроші, про фінанси, про срібло, як побудувати собі будинок, як набити свої кишені, як наповнити своє нутро їжею, ходити по ресторанах, як пише один з моїх критикантів, критикує мене за останні дні. Як я говорю за останні дні, це вже з області іншої. В той же час його синок роз'їжджає по Сполучених Штатах Америки, організовує певні концерти, приймає участь в діяльності церков, коли тато всіх критикує, хто залишив Україну і подався за кордон. Своє день народження справляє в Південній Кореї, бо в Україні він не може цього зробити. В той час, коли батько всіх каже, щоб всі їхали і служили в армії, це баптистський проповідник, сам синок веде собі дуже добре життя за кордоном, можливо, час від часу появляється в Україні, я цього не знаю, але останнє бачив його і в Сакраменто, як він сам каже, день народження ми святкували в Південній Кореї. Послухайте ці слова, прочитайте ці слова, які каже сестра. Чим сьогодні ми живемо? Ми сьогодні молимося за Україну. Але дуже багато сьогоднішніх проповідників на базі великого горя, яке сталося в Україні, роблять на цьому надзвичайні гроші. Мільйони. Мільйони. Зовсім недавно мені доводилося мати спілкування, мене покликали в мій офіс, баптистський офіс, братів об'єднання Західної Канади, баптистських церков, англійських баптистських церков, їх поверх 200. Сильні церкви. З нашого об'єднання навіть люди були прем'єрами в уряді. З нашого об'єднання було два прем'єра, які керували Канадою в 68-му і 74-му році. І вони от кажуть, що ми для Франкліна Грейма передали дуже великі гроші. Дуже великі гроші.
Більше півмільйона доларів приєдналися до одної баптистської організації Франкліна в Сполучених Штатах, і ці гроші пішли в Україну. Не хочу казати, в яку організацію нашу, євангельських християн, не у ЦХВ, так би сказати. І де зараз ці гроші ділися? І от сестра, власне, говорить про це. Ну як? Сестра, яка ходить з Богом, дивиться, що робиться в Україні, і бачить, як деякі проповідники на горі людей роблять собі надзвичайно велике майно. Хіба так можна? Чому ми так робимо? Чому, коли замість того, щоб молитися, бути в пості, в будь-який спосіб допомагати для своїх людей, які страждають, ми робимо для цього, піднімаємо себе, бо ніби ми проживаємо в Україні, і тепер ми є великими страдальцями. Насправді так не є. Коли подивишся, де ці люди живуть, в яких будинках вони живуть, на яких засобах вони пересуваються, що вони мають під собою, якими фінансами вони володіють, яких спонсорів вони мають, там далеко до правди. І тому, коли я читав цей лист, мені було надзвичайно тяжко його читати, коли проста сестра фактично в такій ліричній формі на базі одного із псалмів, а також і сповіді Даниїла, показує ці слова. Даниїл свого часу, муж праведний, він сповідає не тільки гріхи своїх батьків, легко сповідати чийсь гріх, говорити про чиїсь переступи, але він каже і за себе. І, здається, муж святості, муж по серцю, такого, якого фактично майже неможливо було би знайти чи в старому, чи в новому заповіті, він знаходить силу в собі, коли він сповідає своє життя. Недаремно та молитва такого чоловіка є почута. Дорогі улюблені, де ми сьогодні стоїмо? Дайте мені, будь ласка, відповідь на цей лист. Що сказала сестра? Чи є правдиве її переживання? Де ми сьогодні стоїмо в ці останні дні перед підхопленням церкви? Хай Господь нас благословить, станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за цей останній час. Ти бачиш, скільки сьогодні людей піднімається проти церкви із самої церкви. Скільки людей сьогодні відкидують науку, що ми живемо в останні дні. Скільки сьогодні піднімається глузіїв, про які каже апостол Петро, в останні дні, скільки їх підніметься, і піднімається їх із лав ніби прогресивних, навчених, євангельських людей. І де велика біда, дорогий Ісусе. Як жити далі? Що робити з цими глузіями? Як заспокоїти їхнє серце?
Як дати для них зрозуміти, щоб вони не впливали на людей, які є навколо, коли ми живемо в такі останні дні, день підхоплення, день останньої сідьмини Даниїла. Дорогий Ісусе, звертаємося тільки до Тебе. Ти одне джерело, яке можеш допомогти. Дай стояти в цьому. Дай не зневіритися, дай не впасти. Дай, щоб ці злі язики не скусили тих людей, які дійсно є в прогресі. Багато наших братів, які сьогодні проповідують, наших братів, серед наших баптистів, багато, які проповідують останні дні, проповідують чітко по відношенню до церкви, до слова, і кажуть, що ми живемо в останні дні останніх днів. Благослови цих братів. Благослови й допоможи, щоб знамено віри піднялося ще сильніше, щоб дійсно люди чули в церквах, в якому часі ми живемо і як близько підійшов цей останній час до нас. Благослови цей край, в якому ми живемо. Благослови християн по цілому, на всій планеті, які проживають сьогодні, які піднімають руки, знеможені, знеможені, обтяжчені. Кругом щось робиться. Дай нам всьому встояти. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.